Знайти автошколу не проблема. Лише в Ужгороді їх шість. Головне, щоб інструктори були кваліфікованими та мали ліцензію. Ціни стартують від трьох-чотирьох тисяч гривень, залежно від категорії. Для студентів діє знижка у двісті гривень. Період навчання складає всього два з половиною місяці. Цього часу, кажуть в автошколі, достатньо, щоб стати хорошим водієм.
Ми навчаємо на дорогах з малою інтенсивністю руху, потім з великою інтенсивністю руху, навчаємо також по бездоріжжю, навчаємо також нічний і вечірній час. Слухач, який пройде всі теми навчання, він потім може правильно керувати транспортним засобом без порушень правил дорожнього руху і Д Т П.
На теоретичних заняттях вас навчатимуть правилам дорожнього руху та техніці обслуговування автомобіля. Тільки опісля почнуться практичні уроки. Щодня півтори години їзди – це додаткові дві сотні за кожен урок. У стандартному курсі сорок годин водіння. Ще дві сотні прийдеться витратити на медичну довідку і оплатити іспити в ДАІ – це двісті двадцять сім гривень.
У разі нездачі іспиту, повторного здачі необхідно сплатити тринадцять гривнів. Обмін посвідчення водія складає двісті одну гривню. Більше половини кандидатів здає іспити з першого разу.
З першого разу вдалося скласти теоретичний іспит і студентці Марині. З дев'ятнадцяти учнів її групи склало іспит ще чотирнадцять. Дівчина каже, активно готувалась останні два тижні.
Головне, треба було знати прав, правила дорожнього руху і вже як орієнтуватися на вже якісь практичні навички, які були. А так загалом, ну, здавати було іти страшно.
Після іспиту учні складають водіння на автодромі. На цьому етапі половина курсантів відправляється на повторну здачу. Перше, на що звертають увагу інспектори – це уважність учня та швидкість реакції.
Проїзд вісімки. Після закінчення цієї вправи будемо заїжджати на стоянку в попереднє положення, як почали рух. Зрозуміли? Да.
Володимир склав цей іспит на відмінно. Хлопець радіє, бо вже невдовзі зможе отримати свої омріяні права. Щоб оплатити автошколу, студент підпрацьовував на зимових канікулах. Спочатку планував отримати водійські права за кордоном, бо система навчання йому там більше до вподоби. Але це виявилося занадто дорого.
Наприклад, в Словаччині це все стоїть порядка триста євро, але там всі екзамени проходять, ну, саме в автошколі, там нема зв'язку взагалі з ДАІ. Це з одного боку добре, бо, як сказати, якщо ти вже вчився в автошколі, ти здаєш вже там і екзамен, і теоретичний, і практичний, тобі вже легше. А не треба здавати спочатку внутрішній, потім зовнішній.
Щороку кожна ужгородська автошкола випускає близько ста п'ятдесяти водіїв. Інструктори кажуть, в останні роки курсантів стає менше відсотків на двадцять через стрімке підвищення цін за навчання. У дві тисячі п'ятнадцятому, аби стати водієм, доведеться витратити не менше восьми тисяч гривень.